Сказав і зворушив ринок. Припущення міністра агрополітики Миколи Присяжнюка щодо ймовірного обмеження обсягів експорту зернових поточного року спричинило потужний супротив ринку. Аграрії заявили, повторення сценарію дві тисячі шостого року може спричинити суттєві втрати через перенасичення внутрішнього ринку зерном, яке призведе до падіння закупівельних цін.
Цена сразу на внутреннем рынке снизится на те продукты, на которые ведут ограничения. Насколько? Ну, она снизится до уровня тех цен, по крайней мере, которые э, аграрный фонд вот предлагает закупку, так скажем, в государственный резервный фонд.
За чотири дні обмежень з боку залізниці та митниці, за підрахунками аграріїв, продавці втратили близько мільйона доларів. Якби квотування запровадили офіційно, збитки обраховувалися б мільярдами.
Десь триста-чотириста гривень на тоні можуть втратити ціна у товаровиробника. Зараз вона складає десь по, по пшениці третього класу десь тисяча чотириста — тисяча триста п'ятдесят гривень, а буде тисяча сто, тисячу, якщо прекратять експорт. Втрати товаровиробників легко порахувати, десь будуть порядка шести мільярдів на ціні.
За оцінками міжнародних аналітиків, чотири роки тому через обмеження урядом експорту зерна українські аграрії втратили понад мільярд доларів. Тоді чиновники мотивували свої дії загрозою продовольчій безпеці країни через малий врожай. Нині ж в Кабміні стали обережнішими і запевняють, обмежень не буде.
У нас навіть не така ситуація, як у деяких сусідів, де трішечки за аномальних умов кліматичних є моменти. У нас сорок два — сорок три мільйони тонн валове виробництво зерна. Україна буде з хлібом, Україна буде з фуражним зерном, бо ще кукурудзи під два і сім десятих мільйона гектарів в Україні росте, і збереже свій експортний потенціал.
Продати планують до шістнадцяти з половиною мільйонів тонн зерна, а зібрати близько сорока двох мільйонів тонн. Однак, навіть якщо Україна буде з зерном, дешевого хліба годі й чекати. Адже за оцінками фахівців, враховуючи, що закупівельні ціни на зерно зросли у півтора рази, варто очікувати здорожчання кінцевої продукції. Хоча в Кабміні намагаються заспокоїти.
Якщо зросли ціни на зерно, на борошно на п'ятнадцять-двадцять відсотків, то потенціал зростання цін він не більше там семи-десяти відсотків. Я ще раз підкреслюю, це потенціал зростання.
Нема ніяких підстав, щоб хліб здорожчував. Про те казав і недавно і прем'єр-міністр. Тому зараз і бізнес, і виробник, е, зерна, скажімо так, і переробник зерна Нема ніяких підстав, щоб хліб і хлібобулочні вироби здорожчували.
У Кабміні ж наполягають, навіть якщо побачать підстави для здорожчання хліба, мають достатньо важелів для стримування цін. Щоправда, в експертній спільноті такі обіцянки сприймають скептично. Кажуть, стримати ціни уряд зможе лише на кілька соціальних видів хліба.